Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 205, і завдання у нас наступне. Прочитай ім'я та прізвище першого президента Незалежної України. І у нас дано два приклади на додавання трьох чисел. І потрібно знайдений результат записати у таблицю, у котрій кожної літері буде відповідати своя цифра, а потім, відповідно до цієї таблиці, треба перенести літери у цю таблицю, і ми отримуємо в першому випадку ім'я, а у другому випадку прізвище. Ну, давайте почнемо. І так, перше, що нам потрібно, нам треба знайти суму цих трьох чисел. Давайте це зробимо в стовпчик. Ну, запишемо 579 755 плюс 873 плюс 339 686. Треба поставити знак плюс. І давайте зробимо додавання. 5 плюс 3 – 8, плюс 6 – 14. 4 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 5 плюс 7 – 12, плюс 8 – 20, і одиниця із старшого розряду 21. 1 пишемо, 2 переносимо в старший розряд. 7 плюс 8 – 15, плюс 6 – 21, плюс 2 із старшого розряду 23. 3 пишемо, 2 переносимо в старший розряд. 9 плюс 9 – 18, плюс 2 – 20, 0 пишемо, 2 переносимо в старший розряд. 7 плюс 3 – 10, плюс 2 – 12, 2 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд.
5 плюс 8, 5 плюс 3 – 8, плюс 1 із старшого розряду 9. Тобто ми отримали результат 920 тисяч 314. Давайте перенесемо цей результат, заповнимо цю табличку. 9, 2, 0, 3, 1 і 4. Так, одиничка шукаємо. Це буква літера L. 9 це літера Е. 3 це О. 2 це Н. 4 це І. І 0 це Д. І так ми отримали Леонід. Так, тепер прізвище. Давайте знайдемо суму трьох чисел. Також у стовпчик. Давайте зробимо 75 982 плюс 14 582 плюс 3 мільйона. Раз, два нулі. Так. 18. Так, плюс. Так, записали і треба зробити додавання в стовпчик. І так, 2 плюс 2 – 4, 4 плюс 8 – 12, 2 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 8 плюс 8 – 16, плюс 1 – 17, плюс 1 із старшого розряду 18. 8 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 9 плюс 5 – 14, плюс 0 – 14, плюс 1 із старшого розряду 15, 5 пишемо, Одиницю переносимо в старший розряд. 5 плюс 4 – 9 плюс 5 – 14 плюс 1 із старшого розряду 15, 5 пишемо. Одиницю переносимо в старший розряд. 7 плюс 1 – 8, плюс 0 – 8, плюс 1 із старшого розряду 9. Тут 0 і тут 3. Таким чином ми отримали суму 3 мільйони 95 тисяч 582. Запишемо цю табличку. 3, 0, 9, 5, 5, 8, 2. А тепер заповнимо цю табличку відповідно до цифр, пов'язаних з літерами. І так, цифра 5 – це буква К. Цифра 3 – це буква Р, літера Р. 2 – це літера А. 9 В, 8 Ч, літера Ч, 0 літера У і 5 літера К. Відповідь. І так, ім'я та прізвище першого президента Незалежної України Леонід Кравчук. Леонід Кравчук. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.